Якщо аналізувати вашу абонентську базу з точки зору трафіку, що люди роблять з своїм телефоном?
Що люди роблять? Дивись, я тобі скажу так, що люди, в принципі, споживають десь 13 гігабайт в середньому трафіку на одного споживача.
13 гігабайт на місяць.
Гігабайт в місяць.
Угу.
13 гігабайт на місяць – це середнє.
Так.
У нас є випадки, коли використовують максимально до 4 петабайт. Да, це да, 4000 гігабайт.
На один телефон.
Да.
А що можна зробити?
Ну, це людина, мабуть, роздає в себе як Wi-Fi, використовує. Да? Але що цікаво, якщо ти подивишся на українців в роумінгу, тому що у нас сотні тисяч українців в роумінгу,
Скільки у вас українців в роумінгу?
зараз десь біля 650 тисяч. Ми, знаєш, довго думали, блін, а чому в Україні 13 гігабайт, а в роумінгу 25?
25?
Да.
В два рази більше.
Два рази більше.
Так.
І якби, ну от в чому різниця?
Який висновок?
І ми довго там робили моделі, копалися, дивилися там паттерни споживань по віковим групам, по ще чому, знаєш.
Да.
А все банально просто, тому що в багатьох країнах Європи біженцям важко або неможливо навіть підписати контракт на домашній інтернет.
Да.
І наш телефон використовується в тому числі, як і домашній роутер в роумінгу.
В роумінгу.
Тому що українцям зараз мобільні оператори, і lifecell має одну з найкращих пропозицій, да, ми дали користування в роумінгу за такими тарифами, як удома. І, відповідно, це набагато дешевше, ніж навіть домашній інтернет підключати там, і набагато дешевше, ніж тарифні плани локальних мобільних операторів.
Вау. Цікаво.
Ну, такий секрет.
А які були в тебе, коли ти аналізуєш, що люди роблять з телефоном, були такі здивування, типу, що?
YouTube однозначно буде максимум, ну, лідер.
Максимум.
Максимум, да.
FEDORIV VLOG.
Да, номер один.
А скільки він з'їдає трафіку?
Давай ми тобі цю цифру знайдемо. Да. <laughs> Цікаво те, що 25% користуються регулярно державними послугами, в тому числі Дія.
25% це Дія чи що ще?
В основному Дія.